Попрацюємо із первісними, а саме із е, знаходженням первісної степеневої функції. Ось х в степені n, формула для первісної виглядає ось так. І наведені нижче оці всі функції також будуть зводитися до х в степені n, оскільки жодного із цих трьох виглядів у таблиці немає. Ну ось як це відбувається, подивимось на прикладах. Отже, перша функція, як я кажу, у таблиці її немає, тому ми зводимо до табличного вигляду. Це буде п'ять, що множиться на х у мінус четвертому степені. І тепер записуємо первісну. Первісна такої функції буде виглядати наступним чином. п'ять пишемо, далі буде дріб. У чисельнику буде х в степені мінус чотири додати один, це буде мінус три, і на мінус три поділити. І плюс c дорівнює. Тепер трошки е, причешемо цей вираз, як я кажу. Буде у нас так. Мінус, ось зі знаменника попереду буде. Далі п'ять буде у чисельнику, а у знаменнику буде три, що множиться на х у третьому степені. Бо щоб зник цей мінус, ми х переміщаємо у знаменник. І плюс c. Ось така первісна. Наступна функція також такого кореня у таблиці нема, тому ми записуємо, що це є х у степені три п'ятих. Ну і первісна буде виглядати наступним чином. F від x дорівнює. Буде х в степені три п'ятих додати один, поділити на три п'ятих додати один. Дорівнює, що це буде? три п'ятих додати один – це х в степені вісім п'ятих. І поділити на тих самих вісім п'ятих. Але щоб не було два поверхи у знаменнику, ми пишемо так. Вісімка залишається в знаменнику, п'ятірка перестрибує у чисельник. І плюс c.